Ця доба для Дніпропетровщини була надскладною. Ворог атакував Кривий Ріг, поцілив ракетою по аеропорту. Його інфраструктура зруйнована. На щастя, люди не постраждали.
Аеродром непридатний для використання за призначенням. Те, що вони хотіли, напевно, зробили. Наразі там працюють Д С Н С служби, комунальні служби.
Вночі обстрілів зазнав і Нікопольський район. Росіяни випустили дев'яносто снарядів. Під ворожим вогнем опинилися три громади. У самому Нікополі окупанти гатили по житлових кварталах. Люди не постраждали.
Град. Град, который четыре сорок семь прилетел. Пострадала, ну, больше всего крыша, ее нет. Ну, хозпостройки, выбиты стекла.
Пошкоджено до двадцяти приватних будинків та споруд.
Марганецька громада декілька разів за добу потрапляла під ворожий обстріл. Троє чоловіків дістали поранення. Вони знаходяться у лікарні, один у важкому стані. Неспокійно було й у самому Марганці. Після снарядів Р Ф один приватний будинок знищено, ще з десяток пошкоджені. Зачепило й інфраструктуру міста.
Від влучання снарядів виникла пожежа у приватному будинку. Вогонь загасили, понівечили кілька господарчих споруд, автомобіль, місцеву зону відпочинку, дитячо-юнацьку спортивну школу, газопровід та електромережу.
Червоногригорівська громада теж під ударом. Наслідки з'ясовуються. А наші захисники продовжують давати відсіч росіянам. Вчора над Дніпропетровщиною П П О збили ворожу ракету. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Зараз ситуація у Дніпрі та області спокійна та контрольована. Поліна Полмарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.